Доброго дня, шановні глядачі. Займаюся роботою. Стартував у мене новий проект. Рішив я поставити тепличку. Наразі в мене йдуть підготовчі роботи. Що забив кілочки, відступив межу, відступив 1,5 метра від сусіда. Буду зараз розбивати кілочки. Крайні два забив. Зараз середину треба простукати, а перед тим треба вигребти сміття. Так, дивимось, не перемикаємось, що в мене там виходить. І так, забив я все кілочки. Крайній кілочок відступив оце тут 1,5. І з другого боку теж 1,5. Зараз, поки мені нічого не заважає, вигребу оці старнички, сухе сміття, шлангу приберу і натягну ниточку і буду далі буду пробивати кілочки. І так, ниточка у нас вже натягнута, отбита межа, отступ від сусідського подвір'я. Так воно виглядає. Зараз хочу для себе провірити від стовпа і до нитки. Чи кругом 1,5 метра виходить. Бо я відступав 1,5 метри. Ну, вибачайте за те, що я вас хитаю. Спустя деякий час у нас побиті кілочки.
І така от картина виходить. Получається, що у нас один прольот не 3 метри, а трошки, трошки більше. 8 прольотів по 3 метри, а один прольот виходить 5,20. Ми розділили. Ну, висчитаємо. В голові щось не можу посчитати. Ну, така у нас історія виходить. Мені нравиться одне, не нравиться, що вітер. Так, тут у нас все. В общем-то, натягли. Тут виходить 5 метрів. А так я, в общем-то, й бурив, считаю, все однією рукою. Не в напряг. Земля м'якенька. Все ідеально. 70 сантиметрів. Кроти привіт всім передавали. І так, обща картина у нас виглядає отак. Пробурено 18 ямочок, повторююсь. Центр будемо бурити завтра і передні дві теж три пробуримо завтра. Бо я передні не бурив, щоб на них трималась ниточка кріпенька. Завтра приїде ліс, надіюсь. І почнемо будувати стовпчики.